А, то зараз зроблю.
Recording in progress.
Доброго дня, колеги. Сьогодні в нас таке передзасідання е, комісії. Ще буде в нас одне. Сьогодні попереднє засідання. В нас є кворум, всі присутні. І в нас, власне, на порядку денному е, питання по Цуманській пущі Національному парку. Ми маємо е, сьогодні затвердити формат і пункти звернення до Цуманської пущі, аби в подальшому напрацювати звернення на інші органи державної влади. Власне, надсилались всім на пошту матеріали. За результатом дня депутата виїзного Цуманську пущу, там вияснили певні моменти, які цікавили всіх, адже це питання в нас ще з літа розглядається. Скажіть, чи всі ознайомились, власне, з пунктами, які пропонуються, чи є якісь зауваження, пропозиції натомість? Я, дивіться, якщо я тоді коротко... Що, що? А. Я коротко їх е, озвучу тезисно. Тобто, е, що ми хочемо? Е, звернення до Міністерства захисту довкілля стосовно права на користування земельними ділянками, аби це затвердили, аби в держбюджет внесли кошти, власне, на, на, на за документи проект землеустрою, е, призначити керівника на постійній основі, адже у нас, по-моєму, В О, да, зараз іде. Е, окрім того, аби громади та Волинська обласна рада на двадцять п'яте двадцять шосте роки заклали в свій бюджет також співфінансування, бо це важливий проект. Е, звернення безпосередньо у Цуманську пущу, чому з дві тисячі десятого року не виготовлювались проекти землеустрою. Так, вони ніби кажуть, що немає грошей, але нехай дадуть офіційну письмову відповідь з поясненнями цих причин, щоб ми розуміли, на яких етапах дійсно є проблеми. І, власне, звернення до головного управління Д П С стосовно земельного порядку. У мене єдине, що питання, казали, що ви краще розумієте, що це саме означає.
Земельного податку.
Да, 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 да.
Порядку, бо сказав порядку.
Податку, податку.
Ну, <laughs> як, то ж казали, розберуться юристи. Але, ну, треба питати юристів. Але суть така, що, е, і принаймні він це, я з ним спілкувався, він цього не, не, не заперечував, що е, коли е, буде вже виготовлена документація, е, і вони будуть вже мати всі межі, оцих три тисячі чотириста сімдесят один п'ятдесят чотири, як передбачено указом, як указано у указі президента, тоді, відповідно, буде сплачуватися
Так. Угу.
Земельний податок.
місцевим радам, на території яких знаходиться даний парк, так, бо там частково там в кількох рад, в трьох, якщо я не помиляюся, на території трьох рад знаходиться, вони будуть мати кошти.
Парк.
І, ці, і при тому, що ці кошти фактично будуть дорівнювати тій сумі, За які буде виготовлено проект за один рік. От десь оце так звучить. Але там стояло питання, чи дійсно вони будуть сплачувати, то юрист сказала, що це питання вияснить. Ну, але я вважаю, що це, це має значення, звичайно, що е, е, коли будуть кошти, це дуже має велике значення, буде додаткове надходження. Але навіть якщо виявиться, що там не будуть ті менші кошти, чи взагалі там якісь пільги є, е, то в будь-якому випадку е, потрібно виготовити цей проект якнайшвидше, оскільки це просто сприяє розграбуванню того парка і все.
Окей. У мене ще питання. Скажіть, будь ласка, до цієї загальної це, розміру три тисячі чотириста сімдесят один гектара і п'ятдесят чотири, чи входить сюди папики і зубри?
Ні.
Ні-ні, то є це ті, які підлягають вилученню.
Ні, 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 ні. Вот. Тоді, тоді в мене...
Оці землі, бо він набагато більший парк сам.
Дивіться, в нас ще є пункт такий. Ми ж фінальне, фінальне бачення по Цуманській пущі будемо формувати на основі, власне, відповіді, яку ми отримуємо від Цуманської пущі, тому що, я так розумію, навіть в пункті, як ми щойно говорили про податки, є дуже багато юридичних моментів, і ми маємо правильно це звернення напрацювати, воно колективне, щоб ми не виглядали там, як це кажуть, щоб не робили
Так. То треба юрист, щоб нам ну, щоб ми, щоб ми компетентно виглядали, мали компетентні рішення.
безглуздих рішень. Да, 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 да. А, власне кажучи, окрім того, є ще пункт, ми ж в, в червні розглядали це питання, там були звернення від Сівака стосовно е, цей. Тут треба також, я прошу і в юридичній формі і так далі, допрацю... можливо, в когось ще є пропозиція допрацювати в юридичній формі, адже, зокрема, от пункт там вести до складу науково-технічної ради е, Романюка Миколи, ми не можемо його вести, можемо рекомендувати, розглянути.
Так.
Е, Точно так само, от тоді я пропоную в оці наші рекомендації додати пункт стосовно папиків і зубру, щоб вони пояснили, яка там ситуація, на якій підставі, в які терміни і що їм треба, щоб їх приєднати, і чи це юридично і фізично можливо,
До Цуманська сама пуща.
Межі це можливо.
да, тому що цей пункт у нас є у зверненні Сівака, щоб розуміти також, чи він є релевантний, і щоб потім в подальшому його розглядати.
Угу. Угу. Угу.
Стосовно першого і другого пункту е, в зверненні Сівака, ну, власне, другий пункт – це є те, що ми пишемо запит. Перший пункт стосовно засобів масової інформації, ну, не бачу там нічого такого, в принципі, рекомендувати покращувати інформаційну кампанію, тут немає нічого поганого, нічого такого. Тому, власне, прошу в рекомендації додати стосовно папиків і зубра, щоб вони написали розгорнуту інформацію, чи підтримуєте це, цю пропозицію.
Голосуйте.
Хто за?
Територію.
Ні, я хотів подивитися е, за це ще території.
Неля Віталіївна, ви як голосуєте?
Олександр, Олександр Вікторович за.
Міненко Олександра теж за.
Е, за, за.
Гаразд.
Е, перелік точний, що не помилиться.
Тоді е, попрошу додати цей пункт, ну, щоб вони також детально розписали по цьому пункту. І, власне кажучи, вже тоді... Як... А, стоп, нам треба, дивіться, нам треба встановити в термін, термін проекту землеустрою. У нас, на жаль, юриста нема, але до них стосується так само, як до будь-кого протягом десяти робочих днів звернення, чи в них довше тридцять днів.
Е, ні, місяць, тридцять днів.
Ну, ми можемо е, просити дати нам відповідь до такого числа.
Ні, ми можемо, але згідно закону вони мають на це місяць.
Ми можемо просити. Да.
Ні, ні, немає вони місць. Е, Нема такого. Від, до речі, я наскільки може щось змінилося. Від ю- фізичних осіб термін є, а від юридичних я не чув, що є терміни.
Ну вони
Є,
Ми тут
ж,
є, тут
керуємося
да.
є,
Є,
Є термін, так?
є, є, там місячний термін дається обично, але ми можемо термін, якщо нам,
є, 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 є.
Да?
скажімо, ми на сесії жовтого питання, ми можемо цей термін самі контролювати і попросити.
А, а чим це, які,
Ні, ми
Там
яким законом
можемо попросити,
є, там є інструкція.
вказаний термін?
але ми не можемо їх зобов'язати раніше, ніж законодавство їх зобов'язує дати
А, я хотів би глянути законодавчий
Там є,
відповідь.
це.
є діловодство таке, що може той запитує, хто запитує, це ж не доступ до публічної інформації, це просто ми працюємо з ними над, на, на, над рішенням на районну раду, яке виноситься.
про надання інформації це буде.
То ми будемо просити коротший термін, скажімо, десять днів.
Ну, власне, гаразд, дивіться, е, по самій процедурі. Ми спочатку, згідно рекомендацій, подаємо ці запити на цю Луцьку пущу, а потім проводимо сесію, проводимо ще одну комісію і формуємо сесію. Тоді дивіться, е, нам же ж, починаючи з дві тисячі п'ятого року, треба відповідь до другої комісії, правильно я розумію?
Так.
А, значить, ну, я пропоную юридично написати тридцять днів від завтра відлік. Коли це звернення планується подавати?
Ні, ну ми, ми впродовж там п'яти днів, да, ми їх надішлемо, але е, ми не зобов'язані писати скільки днів, ну тридцять днів.
П'яти днів.
Ми, ми взагалі можемо написати термін.
Тоді дивіться, тоді, тоді е, пропоную змінити формулювання, бо у нас стоїть термін до, змінити формулювання на в законно визначений термін. Або термін визначений згідно чинного законодавства.
Може ще той, хто хоче, той може встановити свій термін.
Термін.
Якщо треба швидше отримати інформацію, ми можемо встановити термін.
Ну, ми можемо усно з ними про це поговорити, але знову ж таки, ми можемо, але ми не можемо вимагати,
Я не думаю, що
Ні, ну
якщо в них
я не думаю, що вони будуть.
дивіться, якщо в нас тут буде писати термін до, наприклад, там в десятиденний термін, а вони повважають, що їм замало часу для підготовки відповіді, то вони, да, то вони тоді дадуть в тридцятиденний термін.
законодавство передбачає щось. Вони ще двадцять днів можуть взяти по закону.
Тому тут ми написати, ну, можемо, або можемо взагалі викинути терміни, або написати до якого, а вже як
Дадуть проміжну відповідь, да. Термін можемо викинути.
Ну, я про...
повважають за потрібне, так і...
Дивіться, це лише моя пропозиція вирішити. Я, я пропоную просто написати, так як в загальному звичаї пишу, просто визначений законодавством термін.
А ми можемо в клопотанні, бо буде супровідний лист до цих рекомендацій, можемо там запропонувати термін.
Угу.
І якщо вони прислухаються до наших, нашого прохання, да, до
Ми аргументуємо тим, що ми готуємо до
Окей.
сесії, ми тоді в супровідному листі
сесії. Так.
Тобто це буде запит від депутатів.
встановимо термін.
Це
Це
Це буде
запис від, від,
рекомендації
від постійної комісії.
від, від, да.
для постійної комісії.
Ну, за, ну, запит депутатів місцевих рад. Від запитів депутатів місцевих рад термін є.
Який?
тридцять днів з моменту надходження.
Це максимальний тридцять днів.
Це максимально.
Так, протягом тридцяти днів.
Там десять днів, то якщо треба додатковий, додатковий час, то ще двадцять днів зверху береться.
Ну, тобто це сформулювати, від кого йде, і є.
Ну, то дивіться, то воно з самого початку йде десять днів. Ви можете відказати десять днів, а вони по закону мають право продовжити до тридцяти, якщо їм не
Так. Так.
Якщо в них
вистачає часу.
Так.
інформація готова, вони, я думаю, проблеми не буде в десятиденний термін дати відповідь. Якщо їм потрібно буде опрацювати цей документ і довше, тоді вони нам напишуть і дадуть нам знати про це.
Да. Да. Так, то значить, що, затверджуємо десятиденний термін? Чи так?
Угу.
Тоді в нас дві є зміни. Одна зміна стосовно того, що я пропонував внести по папиках і зубру. Друга, ми вказуємо термін, який в нас в, власне, в рекомендаціях є пропущений. Ми можемо ці зміни одним голосувати питанням. Е, тому пропоную за ці рекомендації проголосувати зі змінами і в цілому. Хто за?
Неля Віталіївна, ви як голосуєте?
За. Все? Все тоді? Власне. Тоді е, станом на сьогодні ми розглянули питання, яке на порядку денному. Ми ще з вами зберемось після того, як отримаємо більш предметні, від, предметні відповіді від Сумської пущі. Е, прохання єдине, що щоб на наступній комісії був присутній юрист, власне, наш, який зможе більш правильно...
Хай вона казала, що вона подивиться по карті.
Ну так, да, нехай, по-перше,
Ну що
Ми пишемо
ознайомиться.
ти?
запит на, якщо вас цікавить Державна фіскальна служба, то ми пишемо запит, щоб вони нам е, надали роз'яснення стосовно цього земельного податку.
Вже.
Не тільки про земельний податок, взагалі, просто тут багато формулювань, як правильно, ну, ми будемо подавати на вищі державні органи,
Вона займається цим.
Ні, ну то вона дивилася, так.
щоб, да, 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 просто,
Ну то місцево вона це розробить.
Вона цим займається на даному етапі, в неї вже є,
просто, ні, я ж не кажу, що не
Я скажу за
ну-ну.
займається, я просто до того, що
ці терміни.
Так, так.
якщо в когось виникне питання по формулюваннях, по якихось додаткових
Якщо просто від організації юридичної звертатися, ну нема терміну.
Так, так.
питаннях, аби ми просто
Просто. То,
Ні, є.
ви, виглядали юридично тут
ні, це,
Дивіться, на, на
грамотно.
оце запит
наступну
По-любому це
депутат.
комісію буде підготовлено проект рішення від районної
регулюється. По-любому регулюється.
Ні.
ради, тобто що буде виходити на сесію.
Так. Да.
І в додаткам до цього, як я бачу до проекту рішення, будуть і звернення всі з текстом, з усім формулюванням.
Я спеціально від терміну, це від депутатів може. Оце.
І кожне оце це звернення буде комісією опрацьоване, якісь зауваження, зміни
Від фізичних осіб є термін тридцять днів, а від юридичних, це вже я
Угу.
внесені.
судову практику раніше зустрічав.
Тобто кожен зможе вже детальніше попрацювати над цим питанням.
Можливо, мені
Зупиняють.
Тоді, колеги, про час
здається, що
Ну, немає значення, як сформулювати, від кого запит.
проведення наступної комісії будете повідомлені додатково пані
це буде, будуть за рекомендаціями постійної
Депутатів.
Тамарою чи, чи
комісії.
О, це судова частина.
Ксенією. Бажаю всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!